Три велосипеди біля сільради чекають своїх власниць. Ось виходять пані Любов, пані Світлана та пані Наталя. Під опікою цих соціальних працівниць тридцять чотири мешканці Домантового. І всі вони потребують допомоги, каже Любов Макота.
Люди різні, але з ними, з ними цікаво старенькими працювати.
Тими, кому потрібна турбота, Наталя Боря піклується шістнадцяти. Ось вже двадцять вісім років. І от, знову відвідини підопічної.
Іду до Дудник Марії Максимівни.
По дорозі похід до аптеки.
Дайте мені, пожалуйста, еналаприл і корвалменту мені дайте.
Ці ліки замовила підопічна. До неї веде така вже знайома за роки дорога, каже Наталя Буря. В будинку чекає Марія Максимівна.
Дякую.
Те, що ви хотіли.
Так, все те, да, я просила гречку і просила макарони, дякую.
Да. Так що то таке. Да. Як ваше здоров'я сьогодні?
Ой, та нічого, вже лежала, відпочивала, ждала вас. Нічого вже.
Жінка розповідає, колись в домі жодної пилинки не пропускала, тепер без помічниці не обійтися.
Саме страшне в житті – це старість, коли ти робишся немічний, коли ти бачиш проблеми, тисячу цих проблем, треба їх якось рішати, а, а ти станеш іти, а в тебе ноги підкошуються, голова крутиться.
З усім, каже, допомагає пані Наталя.
Білить, фарбувати, підводить. Що ще листя гребти, копать, садить, картоплю садили навесні. Ну, нема такого об'єму роботи, щоб не приймала участь соціальний працівник.
Коли словом розраджує.
Починать працювати, чи ви мені ще будете сьогодні розказувати про щось, бесіду якусь?
Мене це дуже лякає, хоч я думаю, що
Ну, ви старайтеся менше дивитися таких новин, воно буде краще для здоров'я, для психіки.
А коли і в будинку прибрати треба.
Коли от з такою поспілкуюся з такою людиною, як Марія Максимівна, ну, нормальна жінка, нема конфліктів. Мені дуже з ними інтересно. Марія Максимівна, до побачення.
До побачення, до побачення.
Староста села Зіновій Ненчин говорить, три соціальні робітниці Домантового – це не лише загартовані фахівці, а й люди з великим серцем.
До кожної особи, до кожної бабці треба знайти свій підхід. Одним допомогти по господарству, а другим просто вислухати. І, і це для них дуже велика допомога.
Бо дбати про тих, про кого не піклуються навіть рідні діти – мистецтво, додає директор Центру надання соцпослуг Новодмитрівської громади Олександр Нагаєвський.
У нас взагалі суспільство треба лікувати, бо по великому рахунку, якби все було добре в суспільстві, то й таких би людей не було, так само як бродячих собак. Вік, стан здоров'я і, і оце ж рівень доходів. За цими трьома основними показниками людина або попадає до нас на обслуговування, або не попадає, і якщо попадає, то або на повне, або на диференційоване, або безкоштовне.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.